Ночі стали короткими, але тихими їх не назвеш. Постійно чути солов'я, дроздів. І теплими їх не назвеш. Хоча раз цвіркун подає свій голос, то не так вже й холодно. Тройко пташенят Грицька й Одарки добре розвиваються, мають гарний апетит, цвиркають поки що під себе. Тому, звичайно, батькам доводиться постійно прибирати за ними у центрі гнізда. До країв малеча не підходить. І не те, щоб боїться. Це глядачі більше бояться, щоб лелечата не повипадали. Не повипадають. Вони не можуть підійти до краю гнізда. Ноги у них ще слабенькі. Не те, що курчата. Вилупились, обсохли. І за годинку вже бігають за мамою квочкою, вишукують щось там, де вона попорпалась. У горобців, синиць, голубів пташенята вилуплюються геть слабо розвиненими. У них велика голова, здоровенний рот, тіло слабеньке, вони не здатні рухатись, можуть лише роззявляти рота і вимагати їсти. Повністю залежать від батьків, навіть самі себе зігріти не можуть.
Орнітологи поділяють птахів на два типи за способом догляду за пташенятами – на виводкових та на гнізних. До виводкових вони відносять курей, гусей, качок, перепілок. У таких птахів пташенята вилуплюються добре розвиненими і дуже швидко уже здатні слідувати за батьками. Зрозуміло, чому людина приручила саме птахів з виводковим типом розвитку. Менше мороки. Звичайно, лелечата, як вилупляться з яйця, вкриті пухом, вони виглядають краще, ніж голі сліпі горобенята. І все ж тип розвитку лелек ближчий до нагнізного. Якщо хочете завалити студента на екзамені, запитайте його, який тип розвитку пташенят в ході еволюції виник пізніше – виводковий чи нагнізний? І дві третини кажуть, що виводковий, тому що ж вони вилуплюються вже добре розвиненими. А насправді все не так просто. Сідай два. Оці нещасні, на перший погляд недорозвинені нагнізні пташенята – це новітній винахід птахів. Вони не бігають, не обігріваються, не витрачають енергію ні на що зайве. Все, що з'їв, все йде в ріст. Курчат рахують восени, а наші лелечата мають стати на крило уже в кінці липня, і до середини серпня вони вже подадуться у теплі краї. Тим часом, поки я тут розповідаю вам теорію, Грицько на практиці вже п'ять хвилин не обігріває пташенят. І це серед ночі. Але для пташенят це не критично. Вони майже холоднокровні, вони майже як плазуни. А от для того, що залишився в яйці, це може бути серйозно. Батьки лелеки сконцентрувались на догляді за старшими, сильнішими пташенятами. А ті, хто не вилупився вчасно, той не встиг на потяг життя.
Тим часом життя триває, життя триває навіть вночі. Он послухаємо, як перегукуються сичі. О, малий наслухався сичів і по-їхньому надумав кричать. Нічого, скоро в нього голосок пропаде. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Цікаво, де це міг Тарас таке почути одночасно? Бо як скрипить ясен, значить дме вітер. А коли вітер сильний дме, то сичів не чути. На то він поет, щоб прикрашати цей світ. Тим часом, раз ми сича почули, то можемо його й дочекатися. Тим паче, що колись уже прилітав. Чи то прилітає сичиха. Шанувальники лелек навіть ім'я їй дали – Варвара. Так, була у нас у Леляках баба Варка. Я навіть її пам'ятаю. От з того боку її чекать. Сичиху.
Звідки її чекали, там і з'явилась. Але, схоже, прилітала не до лелек, а до горобців. Скоро вже світанок, і будуть нові відвідувачі у нашої сім'ї.